Президент України чекає на детальний звіт про перевибори у Стамбулі від голови української делегації. Про це Володимир Зеленський заявив у розмові із журналістами. Підбив підсумки саміту Бухарестської дев'ятки і нордичних країн, який проходить у Вільнюсі, і прокоментував результати переговорів між Україною, українською та російською делегаціями, що відбулися у Стамбулі. За словами президента, окрім масштабного обміну полоненими у форматі тисяча на тисяча, може відбутися додатковий двісті на двісті, адже Україна на переговорах порушила питання обміну також політв'язнів, цивільних і журналістів. Вже на цьому тижні сторони можуть обмінятися відповідними списками. За словами Зеленського, українська делегація також передала Росії список щодо повернення чотирьохсот викрадених дітей. Але росіяни висловили готовність повернути лише десятьох, які були вивезені з України. Президент додав, що Україна не змінювала своєї позиції щодо основних питань – припинення вогню, повернення дітей і цивільних, а також обмін полоненими. Зустріч лідерів держав також залишається на порядку денному.
Ми не змінювали адженду. Безумовний ceasefire, обмін полоненими, повернення дітей, повернення, не обмін, а повернення цивільних, повернення дітей. Ну і далі це зустріч лідерів. Щодо зустрічі лідерів, мені сказав Умєров, що вони вважають, що над цим можна працювати на кінець цього місяця, на початок наступного. Ceasefire вони просто поки що такого ceasefire не бачать. Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи війні.
На саміті Бухарестської дев'ятки та нордичних країн в Литві присутній і генеральний секретар НАТО. Український лідер наголосив, якщо Росія відкине запропонований порядок денний, Євросоюзу та Сполученим Штатам слід запровадити проти неї болючі санкції. Також Зеленський запевнив, Україна готова здійснити необхідні кроки для миру. На полях саміту президент провів двосторонні зустрічі з президентами Румунії та Польщі, прем'єрами Фінляндії та Норвегії. Теми розмов – підтримка України та співпраця, зокрема в оборонній галузі. Предметною була розмова із генеральним секретарем НАТО про нинішню ситуацію та подальші кроки і контакти. Нагадаю, ще раніше Зеленського запросили на саміт НАТО в Гаазі двадцять четвертого червня.